Що стосується корупційних скандалів цього тижня, зокрема, арешт керівника служби із надзвичайних ситуацій безпосередньо на засіданні уряду. Попри театралізованість цього дійства, я вам хочу сказати, я вітаю подібного роду шоу-арешти хоча б з однієї простої причини. Це нормальний, дохідливий сигнал по всій чиновничій вертикалі з гори донизу про те, що подібного роду корупційні оборудки, які були нормою в цій службі, вони неприпустимі в державі на цьому етапі її розвитку. Вони вз-, і ця історія, вона має покласти край, поза всяким сумнівом, край проявам корупції в найвищих ешелонах влади. Якщо хтось говорить про те, що це робиться для того, щоб прикрити, прикрити скандал із Гордієнком, і з тими фактами, які були оприлюднені щодо зловживань Яценюка і уряду Яценюка, то я хочу сказати, що у президента і взагалі в керівництва правоохоронних органів достатньо можливостей і важелів для того, щоб від'єднати мухи і котлети і не змішувати, не прикривати одне одним, а в абсолютно двох різних кримінальних провадженнях довести їх до кінця і притягнути винних до відповідальності.
Ну, це було минулого тижня, цього тижня випустили під заставу. А давайте передамо слово до сусідньої студії. Я єдине, що хочу